Юйя Вісландер «Мама Му гойдається». Читає Оксана Ардан. Стояв теплий літній день. Сяяло сонце, щебетали пташки і гули мухи. Корови паслися на луці. Усі, крім мами Му. Мама Му крадькома від усіх перестрибнула паркан. Потім сіла на свій велосипед і помчала до воронячого лісу. На багажнику в неї щось лежало. Стук, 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 стук. Мама Му постукала по вороновій ялині і неголосно гукнула.
М-м-м. Агов, вороне!
Ворон визирнув зі свого гнізда і крикнув так, що чути було далеко в лісі.
Привіт, мамо Му! Чого ти приїхала в ліс? Хіба ти не повинна ходити лукою, пастися і ловити витрішки, як усі корови?
Тихенько мовила мама Му.
Не галасуй так. Я не хочу, щоб почув господар.
Мах, мах, мах. Ворон спустився з гнізда і сів на кермо велосипеда.
Ти знову текла?
Спитав він.
Я хочу, щоб ти мені у дечому допоміг.
Сказала мама Му.
Кра! Кра! Що це в тебе там?
Скрикнув він.
Якась дошка і дві мотузки?
З цього вийде гойдалка, вороне.
Сказала мама Му.
Ні.
Заперечив ворон і рішуче похитав головою.
Звичайно, вийде.
Спокійно мовила мама Му.
Розумієш, мені дуже хочеться гойдатися. У мене тут досить довгі мотузки, вони дістануть до найнижчої гілки, і ти їх там прив'яжеш.
Я?
Закричав ворон.
Прив'яжу? А хай тобі грець.
Ворон спурхнув з керма і вихором закружляв у мами Му над головою.
Я не вішатиму гойдалки для корови.
Але ж я не вмію прив'язувати.
Привітно сказала вона.
А ти вмієш, бо в тебе крила, мов руки. До того ж, мені не дістати до тієї найнижчої гілки, а ти дістанеш, бо вмієш літати.
Ворон сів на гілку навпроти її носа.
Ти корова, мамо Му.
Сказав він.
Дивна, але корова. А корови не гойдаються.
А от і гойдаються,
відрубала мама Му.
Жаль корів, які не гойдалися зроду.
Жаль? Скрикнув ворон. Крум! Корови ходять луками і пасуться, а потім лежать, ремигають і ловлять витрішки, а тоді заходять в корівник і їх там доять, а вони відчувають від того задоволення.
Ти хотів би відчувати від того задоволення?
Запитала мама Му. Я ні, закричав ворон. Я все-таки ворон.
Я теж не відчуваю від того задоволення,
сказала мама Му. А мені байдужки, задоволена ти чи ні, сказав ворон. Просто я цього не зроблю. І годі про це балакати. Мама Му подивилася на ворона великими добрими очима і заговорила лагідним, прилагідним голосом.
У дітей таке веселе життя,
сказала вона.
Господарева донька розповідала мені, що вона любить гойдатися на гойдалці, тож і мені закортіло погойдатися. Та потім вона сказала, що я не зможу гойдатися, бо, напевно, ніхто не зробить гойдалки для корови. А я їй сказала, що я маю друга, хорошого, відданого друга, який мені допоможе, коли треба. Він не відмовить, як я його попрошу, і мого друга звати Ворон. Я люблю його.
Ворон сидів дуже спокійно і тільки дивився. Він довго нічого не казав, а потім зітхнув.
То я повинен прив'язати її на оцю найнижчу гілку?
Запитав він.
Будь ласка, вороне,
сказала мама Му.
Ця гілка найбільше для цього підходить. Напевно, тут буде зручно гойдатися.
Ворон узяв мотузку і злетів вгору. Там він обкрутив її навкруг гілки і зав'язав міцний преміцний вузол.
Чудово, вороне,
мовила мама Му.
Зараз я спробую погойдатися.
Мама Му задки підійшла до гойдалки і сіла. Ніби все гаразд. Вона спокійно собі сиділа.
Вороне,
мовила мама Му.
Вона не гойдається. А може, підіпхни її, щоб розгойдалася.
Підіпхни,
пирхнув ворон.
Невже я повинен підпихати корову, що гойдається на гойдалці? Хай тобі грець. А ти сама себе підпихай.
Вороне,
Мовила мама Му.
хіба можна самому себе підпихати на гойдалці?
Тоді злазь.
Сказав ворон.
Я не підпихатиму.
Тоді вона помахала хвостом. Але дарма, гойдалка не гойдалася. Тоді вона помахала хвостом і замолотила задніми ногами. Однією. Тож гойдалка навіть не поворухнулася. Тоді вона замахала хвостом і обома задніми і передніми ногами. Але коли відпустила мотузку, то мало не впала. Потім вона покрутила рогами, замахала хвостом, витягнула вперед обидві ноги і перехилилася назад. І тоді біля вух мами Му шумів вітер, гривка на лобі розвівалася, лоскотало в животі. Гойда, гойдаша,
Я корова не лоша. Скоро твоя черга, вороне.
Закричала мама Му. Крикнув ворон.
Моя черга. Гойдатися, хай тобі грець, оце вже дзузьки, щоб гойдатися. Ворони не гойдаються.
І корови.
Сказала мама Му і ще сильніше розгойдалася. Ворон почув у лісі якийсь ледь чутний гул.
Господар їде.
Крикнув ворон.
Годі гойдатися. Злазь, ховайся. Коли він побачить, що одна з його корів гойдається на дереві, він зомліє.
Та ну, мовила мама.
А як зупинити гойдалку?
Вона витягнула одну ногу вперед, а другу назад. Потім перевернулася і лягла на живіт. Але гойдалка не зупинилася.
Ти повинен мені допомогти, вороне. Стань поперед неї і зупини.
Щоб я став поперед неї.
Крикнув ворон.
І корова вгатить мене по голові. Я зомлію. Натисни на гальма.
Мама Му розглянулася туди-сюди.
Мабуть, на цій гойдалці немає жодних гальм. Грр, грр, грр.
Ворон чув дедалі гучніший гул. Трактор був вже близько.
Якщо не можеш зупинитися, стрибай.
Крикнув він.
Стрибай.
Мама Му заплющила очі і стрибнула. Вона так гепнулася на землю, що аж ляснуло.
Мама Му стояла за невеличкою березою.
Ховайся за дерево.
Зашепотів ворон.
Та ну,
Мовила вона.
я ж уже сховалася за деревом.
Але що робить у лісі господар? Запитав ворон. Він повинен бути в корівнику. Дуже дивно.
Еге ж, що робить господар?
Мовила мама Му і визирнула з-за дерева.
Не визирай.
Засичав ворон.
Він тебе побачить. Втягни голову в шию, бо він побачить, що стоїть корова. Сховай роги.
Сховати роги, та ну, вороне.
Прибери хвоста, його видно з другого боку дерева, або хоч перестань ним махати.
Та я намагаюся прибрати хвоста.
Кра, ти така товста. Мамо, Му.
Му, я не товста, вороне, то дерево тоненьке.
Ворон виглядав за каменя і дивився дуже-дуже пильно.
Я начебто розумію.
Сказав він.
Але мені звідси нічого не видно.
Мовила мама Му.
Ну, то й що? Сказав ворон. Адже я бачу все. Господар заліз зі свого трактора, він підходить до гойдалки, чухає голову, дивиться на дерево. Дуже дивно.
Ну що ж тут дивного, вороне? Він не розуміє, чого тут посеред лісу висить гойдалка.
Він сідає на гойдалку.
Зашепотів ворон.
Не гойдайся, не треба. Вставай, іди геть, вшивайся, їдь додому, дої корів, ну ж бо, поклади їм сіна, їдь собі. Дякую заздалегідь. Годі на сьогодні. Бувай.
Ворон вгамувався, тоді сказав.
Господар підводиться. Іде. Стій там, мамо Му, не ворушися. Я скрадуся слідком і подивлюся, що він робитиме.
Ворон став скрадатися за кущами. Нишком, нишком переступав каміння, перелітав од дерева до дерева і чаївся у гіллі. Господар нічого не помічав, він просто хитав головою. Врешті господар сів на трактор і поїхав додому. Гул став майже нечутний. Ворон тихенько підійшов до мами Му.
Уже поїхав.
Сказав він.
Ми врятовані.
Тобі сподобалося скрадатися? Запитала мама Му.
Сподобалося.
Скрикнув ворон.
Треба не зводити ока з дивних людей, що шастають у моєму лісі.
Мабуть, господар поїхав додому доїти корів,
сказала мама Му.
Либонь, і мені вже пора.
Кар!
Крикнув ворон.
Глянь! Господар загубив свого картуза.
О, от і добре,
мовила мама Му.
Тепер він мій. Я завжди хотіла поносити господаревого картуза.
Вона сіла на велосипед, а тоді запитала.
Може, знімемо гойдалку?
Навіщо?
Здивувався ворон.
Нехай собі висить. А може, в моєму лісі комусь заманеться на ній погойдатися.
Ти ж казав, що ворони не гойдаються.
А вони й не гойдаються. Звісно, ні. Я подумав, що може яка-небудь корова захоче погойдатися.
Бувай, вороне,
мовила мама Му. Закрутила педалями і поїхала додому через воронячий ліс. Усі корови стояли в корівнику. Господар уже почав їх доїти. Мама Му прошмигнула всередину через задні двері.
Я не хочу чути й слова, що якщо ти вже корова, то повинна вік стояти і без угаву ремигати.
Якщо вам сподобалася історія, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і залишайте коментар, яку ще казочку хотіли би послухати. До зустрічі!